Від початку російської агресії він зробив більше ста надскладних операцій пораненим воїнам. Серед них унікальна, коли у грудях нашого воїна застряг нерозірваний боєприпас. Лікар, хірург, офіцер. Національна легенда військової медицини України Віталій Володимирович Хмель. І для мене честь сьогодні нагородити справжніх легенд України.
Хмеля Віталія Володимировича, ординатора, лікаря торакального хірурга Головного військово-медичного клінічного центру «Центральний клінічний госпіталь» Державної прикордонної служби України, капітана медичної служби.
Я маю робити все, що від мене залежить, для того, щоб мені не було соромно перед моїм братом. Стараюся чинити так, щоб мені не було соромно, тому що він віддав за цю справу життя. Виріс у містечку Боярка, київський студент, закінчив Національний медичний університет імені Богомольця, військовий факультет, закінчив Українську військово-медичну академію, служив у загоні спеціального призначення та боротьби з тероризмом «Омега», тоді внутрішніх військ України. Закінчив клінординатуру і аспірантуру в науково-практичний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Захистив дисертацію. Служив по мобілізації у Центральному клінічному госпіталі чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. І з першого дня повномасштабного вторгнення по мобілізації служу також в Центральному клінічному госпіталі. Суть нашої роботи як хірургів мобільного польового госпіталя полягає в збереженні життя та усунення загроз до життя пораненим військовослужбовцям, які прибувають до нас на другий етап надання медичної допомоги. Там їм виконуються оперативні втручання, які покликані зберегти їм життя, і вже стабілізованих пацієнтів евакуюють на наступний третій рівень надання медичної допомоги.
Операція тривала під наглядом саперів, пораненого воїна було врятовано. Як і ще загалом понад п'ятдесят наших захисників, яких він разом з командою повернули, повернули до нас, повернули до життя.
Це був нерозірваний вух. Пацієнт надійшов на приймальне відділення передової хірургічної групи, яка тоді базувалася в Краматорську.
Після рентгенологічного обстеження стало зрозуміло, що в грудній клітці у пацієнта не розірваний боєприпас. Було повідомлено нашого керівника генерал-майора Андрія В'ячеславовича Вербу. Була викликана група саперів. Разом з Андрієм В'ячеславовичем ми при наявності саперів в оперблокові виконали оперативне втручання, перший етап якого передбачав відсутність електрокоагуляції для убезпечення персоналу. От, після чого, коли сапери сказали, що все добре, все спокійно і все безпечно, власне кажучи, операція пішла своїм звичайним шляхом. Я не думаю, що хтось прямо от рахує, ставить собі там якісь зарубки чи де. Їх багато, можливо, сотні. Крім того, важко так порахувати, тому що хірургія – це командна робота, і кожен працює на своєму місці, робить втручання відповідно потреби. Якщо там в ротацію двадцять два двадцять три виконував роботу лише торакальна хірурга, то в ротації двадцять три двадцять чотири я був уже провідним хірургом мобільного шпиталю. Тобто, крім безпосередньо хірургічної роботи, на мені також була і організаційна робота. Велика честь бути удостоєним такої масштабної відзнаки. Це відзнака не лише моя, це визнання саме нашої спільної командної роботи, яку робить вся наша хірургічна команда, весь наш персонал мобільного шпиталю, центрального госпіталю. Моя особиста мотивація – зробити по максимуму, щоб у моїх дітей, дітей моїх друзів була країна. А другий чинник мотивації полягає в тому, що я маю робити все, що від мене залежить, для того, щоб мені не було соромно перед моїм братом, тому що він віддав за цю справу життя. Кожен старається на своєму місці зробити на сто двадцять відсотків от, за себе і трошечки за свого напарника. От. Так і тримаємося.
Національна легенда України Віталій Хмель.